Вітаю, мої любі коти на моєму каналі. Я Сейраш, і сьогодні я відповім вам на цікаве питання і дам вам розуміння, чому ж таролог, публічний або не дуже, може вам при особистій консультації чи на Ютубі казати словами а, по типу о, «вирогідно може статися», там, «ризики високі», а, «не бачу наступної картини, ну, типу картинки якоїсь, не відбулася подія», а, там, можливо, станеться, можливо, не станеться, там, ситуація п'ятдесят на п'ятдесят і вся така історія. Як воно працює? Це не зрозуміло людям, які не розуміють, як працює таро. Оскільки таро – це інструмент аналізу, інструмент мантичної системи прогнозування, то для того, щоб вирогідно сказати, чи буде якась подія у вашому житті, чи не буде, і коли вона потенційно може статися, мають бути попередні події, від яких ми відштовхуємося. Як приклад, на найпопулярніше, чому питання некоректно, коли я вийду заміж? Якщо в моменті, коли ви задаєте це питання, у вас немає партнера, їм навіть не пахне тим партнером, ви, в принципі, там, вільна або одинока жінка, тут як хто себе сприймає, свободним чи одиноким. От, але а, в будь-якому випадку, якщо навіть не пахне тим потенційним женихом, то за яких обставин ми будемо дивитися ваш потенційний шлюб? Ну, типу, немає ніякої точки. Коректніше тоді задати питання, чи буде в мене весілля з конкретним, да, персонажем, коли я з ним одружуся, а не загальне питання, бо немає обставин, а отже немає чого дивитися. Така сама історія з політичним моментом. Якщо якогось або військовим, якщо якогось рішення не прийнято ворогом чи нашим командуванням, ми не побачимо. Ми побачимо е, тільки обставини, що можуть схилитися до цього рішення, будуть обговорювати це рішення. Наприклад, є варіант, що його все-таки узгодять, але поки що не узгодили. Але у нас немає прецеденту узгодженого конкретного рішення. От, і деякі е, обставини і нюанси, вони вимальовуються вже в якийсь певний період, тобто їх стає все видніше і видніше і видніше. І тому у таких випадках ми застосовуємо фразу «потенційна загроза», тобто видно, що в кулуарах, наприклад, ворога, обговорювався обстріл України, умовно, якогось там числа, там двадцятого числа. Але рішення стовідсоткове про те, що це буде саме двадцяте число, не прийнято. А отже, у нас потенційна загроза На сьогоднішній день, а не стовідсоткова. От якби рішення було прийнято, це б можна, можна було вже побачити сто відсотків сьогодні і зараз і спрогнозувати, чи станеться це чи ні. Тому для розуміння того, як працює карти Таро, вони вам прогнозують тему. От ми маємо в пункті А певний набір якостей, обставин, ресурсу і е, все таке інше. Це закономірним чином приведе нас до пункту Б. Якщо нас не влаштовує з вами пункт Б, то ми з вами передивляємося, чи можна обійти якось, чи можна змінити шлях до пункту Б, чи потрібен нам пункт Б, чи ми взагалі зразу можемо піти у пункт С і не витрачати час.
Коти, нарешті став доступним довгоочікуваний і вами, і мною воркшоп Таро у повсякденні. Він складається з цілих п'яти блоків. За дуже короткий час ви навчитеся розбиратися в значеннях карт, правильно ставити питання, дізнаєтеся особливості розкладів для близьких та багато чого іншого. Відкривайте двері у світ Таро вже сьогодні. Вся детальна інформація за посиланням в описі.
Тобто це варіанти розвитку подій, варіанти сценарію. Таких варіантів там може бути один, два, три, чотири, і найвирогідніший ось цей, але є ще альтернатива такому, або такому, або ось-ось-ось такому. От, тому варто розуміти, що карти Таро не дають вам стовідсоткової відповіді, особливо коли немає обставин, на абстрактний запит. Тому нарікання на тарологів, які вам не можуть сто відсотків сказати з приводу того, що там, чи буде, наприклад, аварія на АЕС, чи вчинять вони теракт, чи ні, а от сто відсотків і вказати дату, це пов'язано в першу чергу з тим, що у самого ворога наказу ще немає і немає конкретної дати, бо є купа попередніх обставин, які мають відбутися для того, щоб цей наказ був відданий. А от, тому о, задача будь-якого таролога попередити про маленьку ймовірність, високу ймовірність прийняття такого рішення, озвучити це і далі з вами споглядати. Так само майже неможливо на картах Таро додати якихось стовідсоткових обставин, да? Якихось дійових осіб, бо не завжди зрозуміло, про що а, натякають карти, або якщо ми не маємо, да, технічного, скажімо, ми не є технічним спеціалістом в деяких сферах, дуже важко розшифрувати, про що саме тобі намагаються сказати. Як ситуація з ГЕС? А, наприклад, ну немає в картах Таро у нас з вами карти, яка називається теракт на Каховський ГЕС. Її немає, але є карти, які показують воду. Багато води. І про це казала велика кількість тарологів публічних і не тільки публічних, про те, що є якась загроза, пов'язана з водою. Ми не розуміємо, про яку саме воду йде мова, ми не розуміємо, про що саме, але ми бачимо загрозу з води. І ця загроза з водою, великою водою, сталася. Не треба Плутати інструмент, е, якби такий, як карти таро, там, з якимись е, сновидіннями, з якимись е, можливостями яснобачення, да, коли якісь певні картинки, образи приходять. І то є питання навіть у яснобаченні, коли людина бачить певні знаки, коли людина бачить певні видіння, є питання часу. Дуже часто а, люди, а, у яких добре розвинуте таке яснобачення, вони бачать прецедент, але не розуміють, про який період часу йдеться мова. Те саме, до речі, пов'язано ще із типу о, такими глобальними усілякими предсказаннями на віки, да, як там люблять посилатися на Вангу, от, на якихось пророків, на оці пророчества. Там вихоплення якихось картинок з контексту. Я знаю людей, яким приходить, приходить періодична інформація з якогось такого техно, технологічно розвиненого періоду часу, до якого ми з вами ще не доживемо. Вони просто вихоплюють це з простору, куди закономірним чином у технічному варіанті йде наш простір. Да? Знову ж таки, якесь видіння. Це не означає, що видіння буде сто відсотків зрозуміло для нас в сьогоденні. Це не означає, що видіння буде розшифровано так само. Дуже багато якихось видінь, які стосувалися вже минулих подій, намагаються як сову на глобус натягувати на події, які зараз. Тобто, чим абстрактніше буде оце а, пророчество та видіння, тим зручніше його натягти на а, будь-який період часу, на будь-яку війну, на будь-які події, на абсолютно будь-яке століття. Тобто це буде супер, типу, а, максимально просто зробити, тому що частіше за все такі видіння, вони є абстрактні, бачу воду високу, землі родючі, і сонце затуляє, там, не знаю, димом. І оце можна, ну, просто підтягнути на, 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 на всі часи, на будь-які події, які відбуваються. Катаклізми, не катаклізми, війну, не війну, пожежі, не пожежі, оця вся історія. Тому а, а, такі тарологи не брешуть вам. Вони вас, наше завдання вас попередити, але ми дуже часто не можемо сто відсотків вказати якусь дату, тому що ну, немає рішення по даті, не відбулися обставини для того або для іншого прецеденту, не прийняте якесь конкретне рішення, не зрозуміла там загальна тенденція або занадто багато дійових осіб, які між собою е, гиркаються, і тоді ти бачиш оці гиркання і сварку, але не бачиш єдиної думки. Багато-багато нюансів, тому, на жаль, ми не всемогутні. І карти таро не всемогутні інструменти, оскільки ми з вами у минулих відео вже Якби вияснили, що долі не існує, ніякий волохатий дід на тучі не прорахував певні події, є, ми є творцями подій, то і прораховувати на картах таро і прогнозувати ми можемо, виходячи з того, які події відбулися, а не від того, які ж там плани у міфічного будь-якого боженьки, космосу, всесвіту на нашу персональну долю чи на долю держави. Ми є творцем. Тому, будь ласка, не перекладайте підвищену відповідальність на таролога, який пояснює вам, чому не може дати на, на даний період часу якусь конкретну відповідь. Всіх люблю, всіх обіймаю, бережіть себе, будьте в безпечних місцях. Па-па!